Онтаріо призупинило імміграційний потік Skilled Trades у системі Express Entry. Уряд Онтаріо оголосив про повну зупинку потоку Express Entry Skilled Trades Stream, який дозволяв кваліфікованим робітникам отримати номінацію провінції через систему Express Entry. Всі подані заявки будуть повернуті, а сплачені збори відшкодовані. Рішення ухвалили після виявлення масштабних проблем із відповідністю заявників вимогам програми та нерегулярною перевіркою документів, що створювало ризики для конкретності номінацій. Призупинення стосується всіх заяв, поданих до 14 листопада 2025 року. Уряд Онтаріо заявив, що потік переглянуть, а правила оновлять, перш ніж його відкриють знову.
Так, ну ті, хто намалював собі заявку, наразі такі, ну, бляха, не прокатило, почекаємо. А ті, хто от реально потом, кров'ю виконували всі вимоги, мають реальні скіли, зібрали всі документи, подалися, видохнули і планували просто дочекатися вибірки своєї, ви уявляєте, що відчувають зараз ці люди?